Ось такий вигляд тепер має колись процвітаючий населений пункт Очеретине. У місті вціліли лише поодинокі будинки, все інше в руїнах. Більшість людей виїхала, решта живуть у підвалах. Поблизу Авдіївки удари кабів і артилерії майже не припиняються.
Сьогодні у Білих Янголів гуманітарна місія до селищ Авдіївської та Очеретинської громади. Позаду нас поле, у яке постійно прилітає, можна чути і зараз поруч лягають каби. Сила їх вибуху така, що навіть у броньованій капсулі прекрасно чутно та вона вся здригається. Позаду мене вирва залишена від одного з таких кабів. Ось навіть можна побачити залишки від крила, вони тут повсюду розкидані.
Попри надзвичайну небезпеку, поліцейські не полишають місцевих і регулярно привозять гуманітарну допомогу.
Приїхали в селище Новоселівка перша Очеретинської громади, привезли гуманітарні набори. Постійно відвідуємо мешканців цього села. Тут на останній час залишається 80 людей. Постійно їх підтримуємо і продуктами харчування, і хлібом. Вивозимо, рятуємо і евакуюємо людей відсюди.
Місцеві до вибухів уже звикли, тепер навпаки лякає тиша.
Тяжеловато иногда, особенно когда были из-за погоды, из-за взрывов, отсутствие света. Часто не привозили продукты. Ну, я работала в магазине, поэтому часто встречался дефицит. А так, весна стала более шумной, чем зима. Знаете, последний месяц был переменчивым. Либо громко, либо тихо. Иногда тишина более пугающая.
Электрики нету. А нам же гуманитарка выдавала светильники.
Угу.
А то светильники заряжаем и сидим.
А взимку як?
Печка як. А печка? Да, печка все.
А вода?
И варишь. Ну и вода есть. И в колодцах есть вода.
Є. Угу.
Вот. И гуманитарка.
Що думаєте, далі буде?
Что я думаю? Я думаю, чтобы быстрее закончилось.
Так виглядає освітній заклад у селищі Новоселівка Перша. Колись у відбудованій школі лунав дитячий сміх. Тепер, окрім жаху та розпачу, це місце не викликає ніяких емоцій.
Загальноосвітній заклад, селище Новоселівка перша Ясинуватського району Донецької області. В цьому крилі був дитячий садочок, дошкільний заклад і центральний вхід – це загальна освітня школа. У 2017 році цю школу відбудували, Пофарбували, перекрили покрівлю, зробили навчальні класи, спортивну залу. Все було добре. І от
Колись квітуча школа у селі перетворилася просто на згарище та залишки тієї колишньої навчальної величі, яка тут була, де було багато місцевих дітлахів, які раділи, бігли, щоб зустрітися один з одним, навчатися. Однак війна вирішила інакше.
дитина зробила 5 років. Моя рідна країна, Рибалка Ростислава, 30 років незламності.
На сьогоднішній день у розбитих населених пунктах Авдіївського напрямку продовжують залишатися цивільні мешканці. Навіть у зруйнованих обстрілами будинках вони продовжують виживати. Поліція закликає мешканців прифронтових населених пунктів врятувати своє життя та евакуюватися. Телефон евакуаційної групи «Білий Янгол» на Авдіївському напрямку 066 56 19 102.